Всім привіт! І ми знову разом. З вами я, Людмила Ясінська, і перший на Західній Україні народний конкурс краси у форматі реаліті-шоу «Міс Галичина дві тисячі одинадцять». Ми вже відібрали двадцять чотири красуні зі Львова та міста Тернопіль. І сьогодні на черзі дівчатка з міста Івано-Франківськ. А поки журі займають свої місця, ми разом з вами подивимось, чим займаються наші конкурсантки, та поспілкуємось з ними. А тут за лаштунками дівчата чекають свого зоряного часу. А також Андрій Гончаренко, прекрасний фотограф, який обіцяє одній з дівчаток, яка прийде на кастинг, зробити ексклюзивну фотосесію. Поїхали!
Дівчат на кастинг зголосилось небагато. Проте тут, у Івано-Франківську, схоже, спрацював принцип «краще якість, аніж кількість». Усі як на підбір, красуні.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, переживаєте чи ні?
Переживаємо, справді, у нас е, конкурсанток небагато, але так як ви сказали, якість – це краща якість. І я дуже боюсь. Нас справді багато гарних і для мене дуже страшно.
Е, що саме для вас найстрашніше от перед цим? Невідомість чи якісь членів журі? Що саме?
Ну, скоріше, так само невідомість. Це от коли ти сидиш, ти чекаєш, коли почнеться кастинг, які будуть результати. От, напевно, саме це найбільше.
А найбільше боїшся виходити чи розмовляти?
М, Не знаю, напевно, розмовляти.
Ми докажемо, що ми і розумні, і красиві.
А як красива дівчина може довести, що вона є розумною?
Ну, можна позмагатися в якихось конкурсах з чоловіками, розумових, інтелектуальних.
Правильно. Ви знаєте, є таке поняття, як гендерна рівність. Чомусь так історично склалося, що чоловіки завжди вважаються самими сильними і самими розумними. Хоча насправді це і не так. Тому що, як кажуть, голова – це чоловік, а шия – це жінка. Куди жінка поверне, туди чоловік і піде. Дівчатка, я вам бажаю, щоб ви перемогли, щоб ви були розумненькі, щоб ви трималися сильно і не переживали.
А для хвилювань таки знайдеться кілька причин. Перш за все, журі. Наші зіркові судді: Ліка Роман, міс України дві тисячі сьомого року, Іван Прохна, представник компанії-організатора «Тур Galychyna», телеведуча Габріела Масанга та ексцентричний Вова зі Львова вже побачили красунь у Тернополі та Львові. І з кожним разом приглядаються до дівчат ще прискіпливіше. Втім, конкурсантки не панікують, адже їх вправно підбадьорює наша телеведуча Людмила Ясінська.
І раз, два, три, чотири, п'ять, ми йдемо перемагать! Ву!
Члени строгого, але все-таки справедливого журі здались перед дівочою красою в плані кількості учасниць. Вони вирішили залишити не двадцять, а сорок дівчат, які продовжать боротьбу у місті Трускавець. А у фінал потрапить шістнадцять найкрасивіших та найвитриваліших конкурсанток, які обиратимуться не лише за зовнішньою красою, а й зважаючи на внутрішній світ та вміння пристосовуватись до умов життя та спілкування. Ну що, сама перша, сама смілива?
Напевно.
<laughs> Коли прийшла сюди в клуб?
Ой, десь за п'ятнадцять дванадцять, напевно.
Мгм. За дві години вже встигла нахвилюватись чи ще ні?
Завчасно. Досить.
<laughs> Чого боїшся найбільше?
Ой, боюся. Чесно, вже нічого не боюся.
Правильно. <laughs> Давай, перемагай наших журі.
Люда Ясінська вболіває за дівчаток, стискаючи кулаки, тихенько з-за лаштунків підглядає.
Привіт.
Доброго дня. Як тебе звати?
Ірина.
Ірина.
Ну, я студентка першого курсу, навчаюся в університеті нафти і газу на інженерно-екологічному факультеті, спеціальність екологія. Планую в майбутньому стати висококваліфікованим інженер-екологом.
Для чого висококваліфікованому інженеру-технологу конкурс краси?
Ну, конкурс краси – це хобі, а професія – це професія.
Окей, логічно.
Угу.
Мені моє питання глупим тепер видається після цієї відповіді.
Ты училась э, дефилировать когда-то?
Ні.
А можешь попробовать пройти?
Можу. Туди і назад, так?
Да, к нам и обратно.
Ноги трясуться.
Ну або потряси ногами тоді, раз, раз трясуться. Можна очікувати на результати.
Да, хорошо, спасибо.
Розкажи, що там відбувалося.
Серце колотить, ноги трясуться. Ой, нема слів.
А в журі море слів і ліс сумнівів.
Говорить українською і почала говорити. Просто молодець.
Я поставила, ну, ну, как бы не, не полностью ми- минус.
Да. Не повністю.
Плюс-минус, может, плюс-минус ставить.
Та ні. Ну за що?
Доброго дня.
Як тебе звати?
Мене звати Віра, мені дев'ятнадцять років.
Тебе не холодно?
Ні.
Нет?
Заради цього розділася.
А, ты...
Заради цього розділу.
Так.
Привіт.
Добрий день.
Скільки рочків? Так, номер сто сорок п'ять.
Так.
Як вас звати?
Ірина.
Дуже приємно.
вісімнадцять років, хтось питався, чула.
Окей.
Дуже красиве волосся.
І, і дуже красивий рожевий колір.
О, да, я даже Не заметила.
Да, поговоримо про волосся, чесно.
Да?
Я хотів запитати, що на футболці написано, бла-бла-бла, day. Я не...
Ой, я щось сама толком не знаю.
Ага, for one day. А, Queen for one day. М-м, тобі треба міняти футболку. Тобі треба футболку з надписом Queen forever. And ever, ever, and ever, ever. Все, я б сказав.
Ти англійський изучала? Знаєш?
Ну, так, на шкільному рівні.
А який зріст у тебе? Метр
Метр шістдесят дев'ять, метр сімдесят, я точно не знала. Так
Як метр шістдесят дев'ять? У тебе тільки волосся метр шістдесят дев'ять.
Ні, волосся дев'яносто сантиметрів, це я знаю точно.
Класно, красиво.
Ну, дивись, волосся як дев'яносто плюс дев'яносто буде метр вісімдесят.
Не помальоване взагалі.
Я визначив, скільки вона має зросту.
Чому судді замовкли? Дефіле вразило, аж мову відняло. Чи то навпаки? Побачимо згодом.
У тебе таке шикарне волосся. Ми... Ти зі скількох років його таке відрощуєш?
Десь шість років відрощується волосся.
Шість років?
Так, Ні, шість.
Чи з шести років? Шість?
Я мала таке саме. І мала, ну, хотіла дуже обстригти. І обстригла було в мене отаке, і відросло вже.
Ого, ну покажи нашим глядачам. Дивіться, яка краса. У-у-у.
Журі, здається, в захваті. Одноголосно ставлять дівчині заслужений плюс.
Як тебе звати?
Ліля.
Лічка, який в тебе зріст?
Метр сто шістдесят.
Метр шістдесят. Е, ти знаєш, в нас були обмеження в, в зрості.
Mm, чого?
Як ти думаєш, це вплине на результати на нашого журі?
Ну, можливо, можливо, і вплине, але надіюся на краще.
А які є переваги в тебе такі, що можуть покрити цей зріст? Невисокий.
Можливо, зовнішність привабила.
угу. Я зрозуміла. Ну, давай, вражай зовнішністю.
Дякую.
Та красивого личка замало. І, схоже, дівчина це вже зрозуміла. Робить спробу компенсувати нестачу в рості танцями.
Так же сталося, зачекалася, зачекалася я його. Ой, говорила чиста вода, де живе любов моя. Ой, говорила чиста вода, як її зустріну я. Ой, говорила чиста вода, чом я ніченьки не сплю. Ой, говорила чиста вода, кого полюблю.
То есть ты бы хотела быть актрисой?
Е, ну, звичайно, я би хотіла бути актрисою, але я знаю, що я нею не буду, тому що е, в мене спеціальність менеджмент, і е, я почала розвиватися в іншій сфері. Я цікавлюся рекламою, менеджментом, маркетингом, також е, модельним бізнесом. Ну, так, ніде ще не було, ну, нічого такого не досягала, е, таких якихось е, високих висот в модельному, але я, звичайно, мрію і сподіваюся.
А чому ти говориш, що актрисою не будеш? А якщо ти мрієш бути моделлю, то ти вільно можеш стати і актрисою.
І один з шансів вийти на театральну сцену – наш народний конкурс «Міс Галичина», де кожна дівчина, яка пройде далі, зможе відкритися і показати себе.
Ну, е, мега враження, мені насправді взагалом сподобалось. Супер, класно. Бажаю всім учасницям таке пережити і отримати таке задоволення, яке я отримала зараз.
Супер, вітаю. Ти дуже шикарно співаєш.
Дякую. Дякую, дуже приємно. Але
Журі просто, журі просто заворожені.
Дякую.
Ти старша, молодша чи середня серед своїх семи братів і сестер?
Четверті.
<laughs> Ти четверта.
Так.
З, з того боку чи з того?
Із семи.
Ні, значить ти посередині виходить. Три, три, і ти четверта.
І з того, і з того.
Ти, ти реально середня виходить, да?
Так.
Клас.
Переді мною два брати і один, одна сестра.
Хотіла би иметь- Хотела бы иметь большую семью? Ну, свою.
Вона
Но.
Не, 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 свою.
Ні.
Как бы ты поступила, если бы тебе предложили контракт на пятнадцать тысяч долларов, и тебе нужно было бы а, сняться топлес?
Напевно, відмовилась.
Окей, а якщо на сто п'ятдесят тисяч доларів?
Відмовилась.
А на півтора мільйона?
Молодец, а мне она нравится, все, мы можем ее отпускать.
У мене дуже багато захоплень. Наприклад, спортивне самбо – це боротьба. Трохи незвично для дівчини, але... Ну, також я граю на гітарі, пишу пісні, малюю, художню закінчила, музичну закінчила.
О, яка ти
Ну, в принципі, багато маю захоплень.
Тобто ти додому ввечері принципово не вертаєшся транспортом, ідеш пішки, тому що знаєш, що якщо що, що, то...
Да.
Мене не зачеплять, а як зачеплять, то <laughs> я не боюся.
А можешь спеть, как, э, например, припев или куплет со своих песен?
Художнє шоу?
Я спробую.
З гітари було класно заграла.
Я ніколи не зможу слова ці сказати. Пробач, що не змогла тебе я покохати.
Чи наважаться судді відмовити цій красуні? Які ще галичанки у Івано-Франківську вважають себе достойними корони? Дивіться після реклами.
Це перший на Західній Україні народний конкурс краси у форматі реаліті-шоу «Міс Галичина дві тисячі одинадцять». Це красуні міста Івано-Франківська. Триває відбір кращих з кращих.
А що в тебе там сережка?
Там це де?
На язиці.
Так.
А ну покажи.
О Боже.
Не страшно було?
Ні.
Ні. Більше ніде немає?
Є.
Де?
Але, але я вам не покажу.
Де?
Ні, я познімала. Тут, тут.
А.
І в носі.
Нижче ніде нема?
Ні.
Ей.
Не цікаво.
Mm-hmm.
Добрий день.
Привіт. Ти така висока? Метр
сто вісімдесят.
двадцять лет.
Ну, розкажи про себе нам трішки.
Як тобі такою високою живеться?
Ну, високою добре. Ну, з хлопцем трошки важко, бо зазвичай середньостатистичний українець сто сімдесят сантиметрів.
Наша тобі середньостатистичний українець?
Ну, так я шукаю, не середньостатистично, а зазвичай добре. Ну, деякі люди захоплюються, з часом я вже привикла.
Все видно.
На кастинг «Міс Галичина» одного разу я прийшла. Сюди привела мене мрія, що все вже це життя в мені жевріє. Журі тут професійні, відомі і медійні. Бувають дуже строгі, та все ж душі є добрі, веселі і кмітливі, розумні і справедливі.
Ти написала вірш спеціально для конкурсу «Міс Галичина».
А, так, так, це така невеличка мініатюрка. Я вільний час, щоб ви, ну, якби отримати позитивні емоції, стараюся викласти все на листку.
Ти стояла з зажатими кулачками, це тобі допомагає? Так. <laughs> Які в тебе ще є е, такі настанови або якісь такі свої настанови для себе перед такими речами важливими?
Краще жаліти про те, що зробив, чим про те, що не зробив.
Супер.
Ти любиш співати?
Я так у ванні інколи, в душі.
А, от так от.
А в душі?
Чим там ще займатися, як не співати?
Душе.
Як тебе звати?
Лілія.
Ти давно ходиш з короткою зачіскою?
Ну, напевно, вже десь півроку.
До того наскільки волосся було довгим?
Спочатку воно було таке, потім таке, потім таке.
Тобто ти поступово, не зразу.
Не жалко було відрізати?
Це в мене просто стиліст такий. Сказав, що мені отак підходить.
Стилісту було не шкода, в общем.
Угу.
А не стилісти всі такі, їм би тільки покороче.
Трошки стараюся почати вивчати, ну, стараюся то охопити знання такої, чи то науки, чи то, як це назвати, каббала. Технологія для душі.
Наразі дякую тобі, очікую на результати. Скажи дівчатам, щоб не сумували там, а займалися якось, якось продуктивно той час використовували.
Кабалою.
Вона сказала кабалою?
А?
Вона сказала кабалою?
Да.
Серйозно?
Да.
Що ми мінусуєте?
Як ви почали займатися, як ви почали цікавитися кабалою? Я чекала на конкурс краси. Було так, так, було так довго, було так багато вільного часу.
Я,
Ні, ну.
Я думаю, що б ні? Що ставимо? Плюс чи плюс-мінус?
Кажи щось.
Ну, я навчаюся в університеті нафти.
То, то, то не цікаво, всі навчаються. Кажи щось цікаве. А що, останнє ти прочитала?
Пауло Коельо «Алхімік».
Ей. Десять років після того, як всі його прочитали, чи як?
Ні.
Що ти робила весь той час до того?
Ні, також чита, також читала, ну, перед цим читала Люко де Швар «Село не люди», також дуже сподобалася книжка.
Село і люди?
«Село не люди».
Угу.
«Село не люди».
Чую це сьогодні.
Можешь, пожалуйста, продефилировать? Ты состоишь в модельной школе, поэтому ты, ты училась, правильно? Покажи, пожалуйста, волосы. Так, ну, конечно, у тебя одна рука. Ну.
М?
Можешь от лица так еще вот угу. убрать волосы? Угу.
Угу.
Хорошо, спасибо, у меня вопросов нет.
У мене є питання, тобі сподобалася алхімія?
Сподобався. Дуже хороша книжка його.
І мені сподобалося. Окей, і ти нам сподобалась, зрештою. Так що наразі дякую тобі, чекай на результати.
Дякую. Добре.
Да?
Ти дуже відрізняєшся від всіх учасниць зовнішністю, ростом. Ну, тобто ти, на мій погляд, ідеально підходиш до такого проекту. Ти стоїш сама, от ходиш так вперед-назад. Скажи, що зараз відчуваєш, про що думаєш?
Трошки нервуюся, просто дійсно всі дівчата попередні виходили, вони таке розказували, що там заставляли їх співати, танцювати, а я от стою і думаю, боже, я ж не вмію співати, не танцювати, так.
Що робити?
Так, трошки хвилююся, дійсно.
У нас є журі, як ти, кого найбільше, от, ну, хто, хто викликає в тебе якусь тривогу?
М, Ніхто. Я не думаю, що вона там з'їдять чи щось, ну, якось спокійно до, до цього відношусь спокійно. Але я боюсь якихось, що от, дійсно несподівані запитання зададуть, і я зразу розгублюся і не буду знати, що робити.
А якщо пройдеш далі, готова будеш поїхати на десять днів в Трускавець, аж невідомо куди, і там жити?
Ну, я буду готова. Це, це цікаво, це нові враження, якісь емоції, познайомитися з новими людьми. Це, це дійсно, це варто того, щоб поїхати. Єдине, що буду от з навчанням проблема, що саме в ці дні треба буде якось відпрошуватись, але так буде життя окей.
Угу. Угу. А готова для, до того, що модельний бізнес стане твоїм майбутнім? А якщо дійсно стане?
М, Так, готова. Я дуже, я сама вирішила реалізовувати саме в цій сфері і продовжувати. От, хочу стати якоюсь моделлю, десь там по якимось подіумам походити гарно. От.
А чому саме моделі?
Не знаю, по-перше, дані, ріст, далі фігура, мені поправитись важко, щоб я не їла, <laughs> я себе дієтами не м- не морочу.
Угу.
Ну, не знаю, якось так.
Щаслива людина.
Напевно, і так.
Я зрозуміла. Ну, я тобі бажаю успіху, не хвилюйся. Вони дійсно нікого там не їдять.
Дякую.
<laughs> Можуть хіба трошки надкусити морально.
А журі й справді заговорили про з'їсти чи надкусити. Втім, цього разу мова про солодощі.
Не люблю білий шоколад? Що ти за людина така?
Він дуже солодкий.
Ти расистка чи що? Що, що поганого в білому шоколаді?
Ні.
А Габі любить білий шоколад. А в неї набагато більше причин буде чорний.
Чорний я не люблю шоколад.
Тоді ти расистка.
Ти вже десь працювала, да, в модельному?
Я ходжу в школу краси.
Раньше участвовала в конкурсах?
Да.
Каких?
Miss школа, міс коледж.
И как?
Виграла обоє.
Дякую тобі, очікую на результати і не йди поки що додому, будь ласка.
Да.
Добре, дякую вам.
І тобі.
Куди зірвався Вова зі Львова? Невже побіг за дівчинкою, яка йому приглянулась?
Окей. Чик. Чик.
Хорошо.
Так, дякую.
Спасибо большое.
Є в кого ще якісь питання?
Ні, ні, дякую.
Нет, спасибо.
Дякую.
Да, дякую дуже.
Дякую тобі.
Взувайся, бо буде холодно, що просто.
Буде зимно.
Роззувалася чого?
Розувалась через те, що танцювати на каблуці важко трошки. Через то я розувалася.
Танці – це, це твоя середина, це те, чим ти можеш дійсно впевнено, де ти можеш впевнено себе почувати?
Так. Так, це танці, це навіть в майбутньому я поступаю на хореограф, ну, цього року, і мрія навчати танці, відкрити клуб свій танцювальний. Так що танці – це все життя, я можу сказати. Без танців просто не уявляю собі.
В умовах конкурсу було представити портфоліо за наявності. Та погляньмо, що це? Фотографії наступної конкурсантки? Журі спантеличені.
Чекайте, це що, прикол? Чи що?
Ти бачиш, бачиш звідси, що я тобі показую?
Так, це мої роботи, моє хобі, фотографія. Захоплюся, це моя собака, бельгійська вівчарка. Так, бельгійська.
Львівська? Окей.
А це мій домашній улюбленець кіт, Піка. Це також моя собака Бельга.
Скільки ти собак?
У мене на даний час три собаки.
Переживаєш зараз?
Ну, трішки.
Десь я сьогодні спеціально для тебе одягнув цю футболку.
Дякую.
Не переживай.
Все буде файно, постійно переконує дівчат Людмила Ясінська, яка вже і сама втомилась та спереживалась.
Ти хотіла би знятися у відеокліпі?
Думаю, що так.
З Вовою зі Львова.
Хорошому. Я, я, я не про всякі там, типу.
В хорошому кліпі так.
Хорошому.
Ти не проти, я тоді
Хм, схоже, Вова зі Львова, користуючись службовим становищем, проводить власний кастинг. Зацінив красуню.
Що подобається малювати?
В більшості випадків це якийсь експресіонізм. Фанатію чимось таким диким <laughs> доволі.
Ти не, не, не взяла часом кілька своїх малюнків сюди з собою?
На жаль, ні.
Дякую.
Дякую вам. Це було круто, і ноги так трусяться, але загалом емоції як переповнювали, коли йшли сюди, так і зараз. <laughs> Досить цікаво.
Що цікаво?
Цікаво запитали мене: Настя, ти малюєш? Я кажу, так, чому ти не принесла сюди свої роботи? І так, а, Боже, <laughs> вже я така талановита, що можу показати свої роботи таким крутим людям.
Супер, значить, можеш?
Напевно, що можу. З часом я удосконалюся. Так.
Мила, симпатична, а дефілювати не дуже вміє. Невже немає шансів?
Сьогодні на кастинг Івано-Франківську до нас прийшли дві сестрички Оксана і Марія. Е, Оксаночка вже була в нас на кастингу, а Марія зараз тільки йде, якраз її вихід. Оксанка, що ти можеш порадити сестричці?
Головне, будь собою, і в тебе все вийде.
А ще якісь такі от, ну, такі якісь особливі речі.
А...
Що там, як себе повести і, і що сказати, і, і як?
Казати те, що думаєш, бути собою, бути е, щирою, я думаю, це головне.
І...
На, от на хрестику трішки назад.
Всім доброго дня.
Тебе хіба не було сьогодні вже?
Мене звати Марія.
Які всі однакові.
Всі однаково красиві.
А в тебе не сестричка твоя була?
Ну?
Так.
Да?
А, да?
Який номер?
Босоножка не зрозуміла.
Сестричка чий?
Сестричка, який номер була?
сто п'ятдесят восьмий.
Да, яку ми поставили.
Точно.
Так.
Яку ми поставили в ряд до інших наших претендентів
Плюсик.
Чи вдасться суддям розлучити сестер для шоу?
сьогоднішніх.
А може, дадуть шанс поїхати дівчатам до Трускавця разом? Дізнаємося вже за кілька хвилин.
Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Оксана.
Оксаночка, ви у нас остання учасниця в Івано-Франківську, така блискуча, готувалися до конкурсу сьогоднішнього.
Чесно кажучи, я не встигла навіть толком підготуватися. Моя мама заповнила замість мене анкету і про те, що я буду приймати участь в цьому конкурсі, повідомила мене тільки вчора вечором, коли сказала, ми йдемо вибирати плаття.
Мама завжди підтримує тебе в таких всяких речах?
Мама хоче, щоб я виросла в неї творчою дитиною.
Я зрозуміла. Ну, мамі вітання, а доньці велике плавання.
Оксана, тут якийсь був пред, пред-кастинг для, для кастингу Міс Галичина, чи, чи чого вас так багато красивих?
Все, западня. У нас такая одна краше другой.
Ну, і всі худенькі.
Людмила, може ви вже проводили там кастинг якийсь, а?
Ты, как, на, ты какие диеты? Есть у тебя какие-то диеты или нет?
І ви залишили нам самих кращих, так?
Мама не дозволяє на дієту сідати.
Кушаешь сладкое?
Мама не дозволяє їсти багато, тому, тому каже, іншої
Ні.
Правильно. А...
дієти немає.
Ні, мама годує добре, каже, що на дієту не можна сідати.
Не, правильно, нужно все с умом, да, подходить. Сладкое любишь?
Ну так, в міру. Сонячний день відлітає знов назавжди в небо море пісень. Але всі вони вже не для тебе, знов моє життя залишає твій промінчик сонця, я не твоя, не твоя. Було все як колись, були сльози і розчарування, все як у людей, все як від великого кохання я тебе знайшла. Відпускати зовсім не хотіла, я не твоя, не твоя, я залишаю назавжди почуття, я відчуваю, що ти моє, моє життя, знов як колись, буде все як колись, я скажу тобі, любий, я не твоя.
Дякую.
Дякую.
Ну, як пройшло твоє випробування?
Чесно кажучи, я спершу хвилювалась, думала, що якось буде важче, що більше запитань будуть. А так то було легше. Особливо, коли сказали, що заспівати щось, я якось перестала хвилюватися. <laughs> Відчула себе, як можна сказати, в своїй тарілці.
Ну, давай тоді скажемо мамі дякуємо за те, що вона зареєструвала тебе. В тебе сьогодні хороший день, позитивний, і передамо їй привіт. Мама, привіт.
Попри те, що конкурсанток у Івано-Франківську назбиралося небагато, журі важко зробити вибір. Судді довго радяться і ще довше сперечаються. Та нарешті перша п'ятірка і перші три фаворитки. Другій п'ятірці пощастило менше. Журі обрало лише двох достойних. Третя п'ятірка. І ще три красуні проходять у фінал. З четвертої п'ятірки обрали ще двох. Ось вони. Хоча, схоже, ні.
Що, що не підказали, що в нас трошки менший ліміт, ніж десять чоловік, тому нам доведеться з вас ще когось попросити залишитись, а когось попросити попрацювати над собою краще до наступного разу. Тому.
Тому знову пауза. Дівчата, які вже на крок ближче до перемоги, помітно хвилюються. І кожна сподівається, що пощастить саме їй. Та щасливих квитків у півфінал менше. І нарешті, вітайте! Кращі з кращих! Красуні Івано-Франківська!
Ну що ж, закінчився кастинг у місті Івано-Франківську. І, чесно кажучи, це є це перше місто, в якому я найбільше переживала за наших учасниць. Незважаючи на те, що їх було всього двадцять три, е- Суддям було дуже важко обрати навіть шістірку, тому що всі дівчата були дуже красиві. І в мене все моє серце калатає, тому що шкода, що від нас пішли інші дівчатка, які теж достойні, але, на жаль, в нас є певні умови нашого конкурсу. Отже, ми обрали шістірку найкрасивіших дівчат в місті Івано-Франківськ. Ну що ж, з найкрасивішими дівчатами Івано-Франківська ми зустрінемось у Трускавці в наступному турі. А поки що до побачення і побачимось у Трускавці на наступному кастингу. Привіт від міста Івано-Франківськ. Па-па! Ву!